Доброго дня, мої юні астрономи! Сьогодні ми з вами проговоримо про дуже цікаву, але дуже непросту тему, суперечну тему – теорія виникнення Всесвіту. Навколишній нас світ великий і різноманітний. Все, що оточує нас, будь то інші люди, тварини, рослини, відомі тільки в мікроскоп, під мікроскопом, як найдрібніші частинки. Ми з вами сьогодні поговоримо про те, як виникла величезний всесвіт, в якому ми з вами знаходимося. З незапам'ятних часів людський розум цікавить питання про виникнення Всесвіту. Все, що існувало до того, і це релігійні поняття, і научні поняття. Сьогодні, мабуть, можна казати дуже багато про різні теорії, але ж на сьогодні сучасна космологія, це наука, яка вивчає Всесвіт, вона ставить багато питань перед вченими, і відповіді на них шукають кожен, мабуть, той, хто зацікавлений цим питанням. Як виник Всесвіт, які процеси сприяли виникненню зірок, сонячних систем, галактик, планет, що було до появи Всесвіту, чи має вона початок і кінець? Такі питання намагаються отримати сучасні вчені. Отже, гіпотез про виникнення Всесвіту безліч. Це і наукові концепції, і окремі теорії, і релігії, релігійні вчення, і філософські уявлення, і міфи. Однак, якщо поділити ці теорії, їх можна поділити на дві основні групи. Перша – це теорії виникнення Всесвіту, в яких в якості е, е, творця е, виступає великий розум. Ну, найчастіше в релігійних теоріях його називають творець або Бог. Друга теорія виникнення Всесвіту ґрунтується на наукових факторах і викликає, і, і відкидають як саме поняття Творця, так і його участь у створенні Всесвіту. Вони часто ґрунтуються на принципах пересічності, який розглядає можливість існування життя на інших планетах, які перебувають в інших сонячних системах або навіть в інших галактиках. Різниця концепцій, як е, наукових, так і концепцій Творця дуже суттєва. Але ж давайте ми з вами сьогодні проговоримо про деякі з них. Ну, мабуть, почнемо не з самих концепцій, а з того, який вік нашого Всесвіту. На сьогоднішній час це також дуже суперечне питання. Крім різних концепцій про походження Всесвіту, е, які існують, я хочу виділити вам три основних. Ну, по-перше, це найпоширеніша наукова теорія про виникнення Всесвіту – це теорія Великого вибуху. Так ось, за цією теорією, наш Всесвіт виник приблизно тринадцять і сім мільярдів років тому. Наприклад, за різними християнськими джерелами, Від створення світу Богом до народження Ісуса Христа пройшло від трьох тисяч чотирьохсот вісімдесяти трьох до шести тисяч дев'ятисот вісімдесяти чотирьох років. Наприклад, в теорії індуїзму в момент початку світобудови пройшло аж сто п'ятдесят п'ять трильярн-, трильйонів років. І Богом, який створив Всесвіт, розглядається творі-, Боже творіння Брахма. Давайте розглянемо з вами особливості виникнення Всесвіту і взагалі встановимо, що таке Всесвіт. Всесвіт – це все, що нас оточує. Всесвіт – це найбільший і наймасштабніший об'єкт наукового пізнання. Над цим об'єктом неможливо експериментувати. Цей об'єкт не можна вимірювати. Цей об'єкт дуже складно даже уявити. Так от, якщо казати про наукові теорії, ми почнемо, мабуть, з них, то, мабуть, першою науковою теорією, яка заслуговує нашої уваги, є космологічна модель Канта. До початку ХХ віку серед вчених панувала теорія про те, що Всесвіт нескінченний в просторі і часі, статичний, нерухомий і однорідний. Ще відомий вам Ісаак Ньютон зробив припущення про те, що він безмежний в просторі, а німецький філософ Еммануель Кант, ґрунтуючись на роботах Ньютона і розвиваючи його ідеї, висунув теорію про те, що у Всесвіті також немає початку і в часі. Він посилався на закони механіки, відомі вам з шкільного курсу, і ними пояснював все, що відбувається у Всесвіті. У своїй теорії Кант просунувся ще далі, поширивши її також і на біологію. Він стверджував, що е, Всесвіт не має початку і кінця. В Всесвіті існує нескінченна кількість можливостей, завдяки яким цим можливостям на світло може з'явитись будь-який біологічний продукт. Ну, якщо розкрити, що це таке, це на світ може з'явитися будь-яка людина, тварина або і будь-яка жива істота. Ця теорія, мабуть, і е, дала можливість виникнення дуже відомої всім теорії Дарвіна. Космологічна модель Канта знайшла підтвердження завдяки спостереженням астрономів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя за рухами планет і світил. Незабаром ця гіпотеза стала теорією, яка дуже довго е, проіснувала навіть на початку ХХ століття і казалась єдиною, єдиною, яка є вірною. Вона не виник, не викликала сумнівів, навіть незважаючи на так званий парадокс нічного неба. Але ж, але ж на початку ХХ століття е, прийшов великий вчений е, Альберт Ейнштейн. Альберт Ейнштейн, е, який в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році побачив е, Закони фізики під іншим кутом. Він створив свої основи загальної теорії відносності, він розкрив рівняння цієї теорії, він розвинув і встановив свою модель Всесвіту. Він вже сказав по-іншому, він частково опровергав модель Канта. Більшість вчених того часу сходилися на думці, що Всесвіт стаціонарний, а Ейнштейн також дотримався цієї думки. І він намагався створити таку модель, в якій Всесвіт не повинен був розширюватись або стискатися. Це місцями йшло врозріз з його власною теорією відносності, з рівнянь якої випливає, що Всесвіт розширюється і стискається одночасно. Тому йому прийшлось встановити додаткові е, такі умови. Ейнштейн ввів нове поняття, таке як космічна сила відштовхування, яка зрівноважує силу тяжіння зірок і припиняє рух небесних тіл, завдяки чому Всесвіт залишається статичним. Тому Всесвіт мав кінцеві розміри, але й в той же час у нього не було меж, що можливо тільки в тому випадку, коли простір викривлений. Ви можете побачити на екрані малюночок, де Ейнштейн уявляв викривлення нашого Всесвіту. Таким чином, простір в моделі Ейнштейна був, був тримірним. Він замикав сам себе і був однорідним. Тобто у нього не було ні центрів, не було ні краю, і в ньому рівномірно розповсюджувалися галактики. Але ж ця модель також не була досконалою. На відміну від Ейнштейну, молодий вчений Фрідман, російський вчений, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році розробив першу нестаціонарну модель Всесвіту. Тобто Фрідман каже, що ні, дійсно Всесвіт не є стаціонарним, він рухомий, він поширюється. Роботи Фрідмана залишилися в той час непоміченими, так як Ейнштейн був дуже великою людиною. І Ейнштейн спочатку відкидав можливість поширення Всесвіту. Але ж, тим не менш, коли в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році відомим вам астрономом Едвіном Хабблом відкрив закон Хаббла, який перед вами на екрані, а Хаббл відкрив, що галактики, що перебувають поруч з Чумацьким шляхом, віддаляються від нього з певною швидкістю, вона, формула якої у вас перед вами на екрані, то Ейнштейн передивився свої погляди і став погоджуватись з теорією Фрідмана. У підсумку Ейнштейн погодився з висновками Фрідмана, а пізніше говорив, що саме радянський вчений Фрідман став засновником теорії розширення Всесвіту. Ця теорія не знаходиться в протиріччі із загальною теорією відносності Ейнштейна, але якщо Всесвіт розширюється, то повинно було статися якась подія, яка би призвела би до розбігання зірок і галактик, тобто повинна бути якась початкова дія. І дійсно це явище було дуже нагадувало вибух. Тобто вчені і назвали це явище Початок вибуху великим вибухом. Я думаю, що це назва відома багатьом із вас. Однак, якщо Всесвіт з'явився в результаті Великого вибуху, то повинна існувати якась першопричина, ну, можна сказати так, конструктор, що дозволяє цьому вибуху статися. Так от, давайте поговоримо про теорію Великого вибуху. Цей термін вперше в науці в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році ввів дуже відомий вчений Хойл. Термін Великого вибуху набув широкого поширення в цьому році, і на даний момент теорія Великого вибуху вважається, мабуть, найсамою роз-, поширеною і самою відомою теорією. Вона розроблена настільки добре, що вчені беруться описати процеси, які відбуваються у Всесвіті вже через десять або сорок секунд після початку Великого вибуху. У моменти вибуху всі частки матерії розлетілися в різні боки з колосальною швидкістю. Розпечені частки мали занадто високу температуру і не могли зразу з'єднуватися в атоми. Цей процес почався набагато пізніше, тобто коли атоми з'єднувалися в молекули. Через мільйон років, коли новоутворений Всесвіт вже охолонув до температури чотири тисячі градусів Цельсія. Першими стали утворюватися елементарні частинки, потім хімічні елементи, такі як водень і гелій. У міру охолодження Всесвіту утворювались інші хімічні елементи, важкі, важчі з них. При охолодженні частинок вони е, збиралися в хмари пилу і газу, стикаючись, частинки злипалися між собою і утворювали єдине ціле. Головними силами, що впливають на це об'єднання, стали ж дійсно сили гравітації. Завдяки процесу притягування дрібних об'єктів до більших і утворилися галактики, планети, зірки. І за теоретичними підрахунками утворення Всесвіту після Великого вибуху почалося приблизно тринадцять цілих сім десятих мільярда років тому. Розширення Всесвіту ви можете бачити поетапно на тому малюночку, який знаходиться перед вами. Існує кілька доказів, але якщо існує теорія, її потрібно доказати. Тому існує декілька доказів е, теорії Великого вибуху, одним з яких є реліктове випромінювання, що пронизують весь Всесвіт і виникло в результаті Великого вибуху завдяки взаємодії частинок. Ще одним підтвердженням Великого вибуху є космологічне червоне зміщення, яке полягає в зменшенні частот випромінювання, що доводять віддалення зірок і галактик одна від одної. І відомі е, сучасні астрономи Пенроуз і Хокінг, вивчаючи загальну теорію відносності, додали в її рівняння такі показники, як простір і час. І на їхню думку, ці параметри також з'явилися в результаті Великого вибуху разом з матерією і енергією.
Отже, у часі теж є певний початок. Однак з цього також випливає, що повинно існувати якась сутність або якийсь вищий разум, або, або якась сила, яка не залежить ні від простору, ні часу, і яка була присутня завжди. Саме цей вищий розум і не можуть поки що знайти вчені. Наступною теорією Великого вибуху, дуже цікавою теорією, є теорія Великого відскоку. Ця цікава альтернативна теорія Великого вибуху говорить про те, що до нашого Всесвіту існував інший Всесвіт, тобто не було початку. Всесвіт весь час існував. Всесвіт весь час породжував сам себе. Таким чином, якщо народження Всесвіту, а саме про Великий вибух ми кажемо, так говорить, розглядали як унікальне явище в теорії Великого вибуху, то в теорії Великого відскоку це є одна із ланок в ланцюгі реакцій, в результаті яких Всесвіт постійно відтворює сам себе. Це процес схожий на те: король умер, да здравствует король. Король умер, вселенная умерла, здравствует новая вселенная, вселенная, порождающая сама себя. Із теорії випливає, що Великий вибух не є точкою початку часу і простору, а з'явився в результаті гравітаційного стискання нашого Всесвіту. Цю теорію запропонували в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках вчені американські Аштекар і Смолін. Теорія петлевої гравітації говорить про те, що час і простір дискретні. Дискретні – це окремі, тобто складаються з окремих частинок, дуже малих квантових осередків. Кванти – це дуже маленькі такі частинки. На малих масштабах простору і часу ці осередки створюють розділену переривісту структуру, а на великих з'являється головне – пространство, простір, час. Народження нового всесвіту відбувається в екстремальних умовах, які змушували квантові осередки відділятися один від одного. І цей процес був названий великим відскоком. Всесвіт породжує сам себе.
Є питання. Є питання, чи був насправді великий вибух. І друге питання, почему после взрыва частицы, которые должны вращаться в одну сторону, начали вращаться в разные.
Ну, е, насправді був великий е, вибух чи ні, е, тут поступило питання. Е, не один з, на, мабуть, не одна з теорій не е, підтверджує цей факт. Але ж, але ж якщо ця теорія розроблена, ми можемо казати, що, можливо, це великий вибух був насправді, а можливо і ні. Опять таки однозначного питання на це, на це немає. Е, І як, в яку сторону повинні обертатися частинки? Оберталися вони, чи тільки навколо своєї осі, чи розліталися вони з тією великою силою, великою швидкістю? Також на сьогоднішній день вчені намагаються визначити.
Ну і, мабуть, самою складною, але дуже цікавою теорією, про яку ми будемо з вами казати, є теорія струн, або М-теорія. Це, мабуть, одна із найскладніших на сучасний момент теорій, загадкових теорій. Ідея того, що Всесвіт постійно відтворює сам себе, багатьом вченим здається розумною. Деякі вважають, що наш Всесвіт виник в результаті квантових коливань. В результаті таких коливань з'явився новий всесвіт, дещо відмінний від сучасного. Вчені йдуть в своїх міркуваннях далі і припускають, що квантові коливання можуть відбуватися в будь-якій кількості і будь-якому місці Всесвіту, в результаті чого з'являється не один всесвіт, а відразу декілька всесвітів. Ну, представте, одночасно в різних точках простору, нескінченного простору, утворюється декілька всесвітів, кожний з яких має свою фізичну структуру. Всесвіти, що утворюються, відмінні один від одного. В них діють різні фізичні закони. При цьому всі вони знаходяться в одному величезному мегасвіті, називаємо, назвемо цей простір так. Але ці мегасвіти ізольовані один від одного. Ну, мабуть, можна е, тут філософствувати та фантазувати і казати, можливо, про паралельні міри. Можливо, ми з вами живемо зразу одночасно в декілька всесвітах, і в кожному з цих всесвітів, за теорією струн, у нас у кожного різне життя. Тобто в цей же, в цьому житті, в цьому всесвіті, в нашому, який ми сприймаємо, ми зараз навчаємося у школі і слухаємо теорію. А в іншому всесвіті ми, наприклад, вже перебуваємо десь за межами нашої зоряної системи і або мандруємо, або щось винаходимо, або творимо якісь дуже цікаві скульптури, або, може, ми робимо такі речі, про які ми навіть ще не догадуємося. Прихильники такої теорії, тобто М-теорії, стверджують, що час і простір існували завжди, в нескінченній низці стиснення і розширення всесвітів. Свого роду розвитком інфляційної теорії є теорія струн і її вдосконалений варіант М-теорія, або теорія М – це теорія мембран, які будуються на циклічності світобудови. Згідно з М-теорією, фізичний світ складається з десяти просторових і одного часового виміру. Я вам дуже покажу цікаву картинку, яку, ну, може бути, буде простіше зрозуміти, що е, є різна кількість простірів, тобто є е, різна кількість, е, ну, скажімо так, наш, наш простір трьохмірний. Є одномірний простір – це пряма, є двомірний простір – це площина, є трьохмірний простір – це Простір – це довжина, ширина і висота. Це той простір, який до нас, для нас з вами дуже, ну, такий зрозумілий, тому що ми в ньому живемо. Да? Якщо ми літимо на літаку, то щоб знайти його координати, треба знати географічну ширину, довжину, географічну довготу, широту і висоту. Це трьохмірний простір. Але ж якщо розібрати, наприклад, наш кубик, простір в більш об'ємному вигляді, от подивитись, будь ласка, на малюночок зліва, то це вже от ми отримуємо декілька кубиків, які е, відтворюють один одний. Так от, е, в Е П М-теорії простір має десятимірний вимір. В цьому світі знаходяться так звані брани, одною з яких є наш Всесвіт. От коли, коли ці брани стискаються, е, вчені предполагають, що відбувається великий вибух, який є результатом зіткнення цих бран, які під впливом величезної кількості енергії розлетілися, потім почали розширення. Віддалені в результаті зіткнення, в результаті зіткнення випромінювання і речовина холоднішали, з'являлися галактики. І от коли декілька цих всесвітів стикаються між собою, і відбуваються ці великі вибухи. Коли брану, брани знову притягуються один до одного, квантові коливання стають сильнішими, геометрія простору деформується, і місця таких деформацій в майбутньому стають зародками галактики. Коли брани стискаються один з одним, цикл повторюється. Таким чином, за теорією струн, також зіткнення бран породжує весь час нові всесвіти в десятимірному просторі. Ну, це, мабуть, такі самі е, найпоширеніші теорії. Я вам вже казала, що з наукових теорій, мабуть, самою е, розкрученою, да, як кажуть на сьогодні, є теорія Великого вибуху. Але на сьогоднішній час оця теорія, теорія струн, теорія мембран, вона, е, її намагаються описати математично, її намагаються відтворити за допомогою комп'ютерних моделей і охарактеризувати. Якщо про цю теорію можна дуже багато казати, цю, про цю теорію можна багато фантазувати. Можна писати дійсно багато фільмів, багато різних проєктів про паралельні міри та про паралельні всесвіти, що в ньому відбувається. Але ж насамперед, саме головне в науці те, що це потрібно довести, доказати, математично описати цю і перевірити. На сьогодні це поки що неможливо. Ну і не можу не сказати наприкінці дійсно і про ті теорії, які е, на, е, ну, в, свої, в своєму виникненні Всесвіту перше, першоочередну, першочергову, так сказати, ем, дію надають Творцю. Ну, що таке Творець? Для одних це Бог, для інших це Всевишній розум, для третіх це якась сила. Так от, е, е, Креаціонізм – це теорії, яка переводиться з латинського слова «творіння». Відповідно до цієї концепції, наш всесвіт, планети, а саме людство, є результатом творчої діяльності Бога. Да? Ну, Бог кожного свій творця. Можна сказати, що креаціонізм з'явився як реакція християн, тобто людей, які вірують у цю Всевишню силу, на наукове відкриття. Тобто християнство, буддізм, е, мусульманство, вони повинні були якимось чином також показати, що дійсно, навіть якщо і був великий вибух, але ж на початку був творець, а цим творцем був Бог або е, якась найвища сила. Так от, креаціонізм, про який кажуть ці е, християнські теорії і інші релігійні теорії, він е, поділяється в залежності від різних родів, від різного роду від різного роду тлумачень він поділяється на християнський креаціонізм, креаціонізм в ісламі, креаціонізм в іудеїзмі. І то, що я казала вам на початку свого виступу, то за різними релігійними теоріями вік Всесвіту різний. І, як кажуть наші християнські е, люди, Бог створив життя за, чи світ за шість днів. Але якщо розкрити більш широко це, це поняття шість днів, то за один день він не брав одну добу, так як ми її розуміємо в астрономії. Одна доба з точки зору християнства тривала е, декілька тисяч або мільйонів років. І для того, щоб мог, Бог мог створити ті істоти, ті е, суті, які дійсно потім населили нашу землю. Але ж кожній теорії креаціонізму можна теж поділити багато уваги, і кожна теорія заслуговує також і наукового тлумачення. Наші теорії християнська, вона теж і, в общем-то, цікавиться і науковими теоріями. Це люди, християни, також дуже розумні люди. Вони не відкидають теорію Великого вибуху, вони дізнаються і намагаються підтвердити чи опровергнути теорію і мембран, і теорію великого відскоку. Але ж все рівно головною, мабуть, все-таки суттєвою точкою є це існування Творця, тобто початок всьому був Творець. Ну, що можна сказати? Яка ж з цих теорій є на сьогодні дійсно підтвердженою? Я хочу вам сказати, ніяка. Ніяка з теорій не є стовідсотково однозначно е, фактичною. Але ж, але ж якщо є рівняння, але ж якщо у макро-мікромірі підтверджуються вони деякі з фізичних законів, законами теорії відносності Ейнштейна, законами механіки Ньютона, то Дія і робота наших вчених не є даремною. Ми багато дізнаємося про ті частинки, які, з яких створений наш Всесвіт, про ті мікрочастинки, які переносять енергію, які переносять матерію. Ми навіть знаємо вже про існування темної енергії, темної матерії, які поширюються у Всесвіті і розповсюджуються в ньому, і охоплюють більшу частину нашого всього простору. Тому я думаю, що про кожну теорію дійсно ми можемо говорити дуже багато, але якщо вас зацікавила сьогоднішня інформація, я дуже рада, що ви ознайомилися з цими теоретичними питаннями. Тому у кожного з вас є можливість стати основоположником теорії або продовжуючим однієї з цих теорій, які на сьогоднішній час вже широко розкручені в науковому світі, над якими працюють найкращі свідомі люди, найкращі вчені, фізики та астрономи нашого людства. Тому я вам бажаю наснаги, я вам бажаю поширювати своє знання в цих, в цих напрямках. Я бажаю вам подивитися матеріал, дуже його багато в інтернеті, в науковій літературі, в наукових журналах, де розкриваються і ці, і ще різні альтернативні теорії виникнення Всесвіту, тому що наше пізнання Всесвіту – це наше наукове ставлення до нього, це наша, е, наша обізнаність, і це дійсно дуже цікаво. Дякую за увагу.